Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердиня моя. Боже мій, я надіюся на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його – правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і зарплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив ти об камінь з ноги своєї. На лева й вужа ти наступатимеш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то й збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Як він кликатиме мене, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.